Бажаю здоров'я! Традиційно підсумовуємо роботу обласної адміністрації за тиждень. Робоча група «Прозорість і підзвітність» продовжує ефективно працювати. Завдяки спільним зусиллям маємо вагомі результати. Вдалося викрити масштабну корупційну схему, її організували під час ремонту укриття та модернізації котельні в міській лікарні Глобиного. Відкрите кримінальне провадження. Правоохоронці повідомили про підозру трьом особам. Сума збитків майже шість мільйонів гривень. Незаконна діяльність припинена. Причетні мають понести відповідальність. Поповнюємо команду робочої групи «Прозорість і підзвітність», долучаємо фахівців Полтавської філії «Укрдержбудекспертизи». Така взаємодія дозволить посилити контроль над витратами бюджетних коштів при виконанні будівельних робіт в області. Кожна копійка під пильним наглядом. Не залишили без уваги ситуацію навколо Полтава-Теплоенерго та опалення в Кременчуці. Найголовніше, аби люди взимку були з теплом та гарячою водою. Обласна влада максимально залучена в процес. Працює робоча група, проводяться консультації з Міноборони, Мінінфраструктури. Переконаний, що разом ми зможемо вирішити це складне питання. Незмінно підтримуємо Сили оборони країни. Передали військовим човен, який допомагатиме виконувати бойові завдання. Дякуємо представникам бізнесу, Держекоінспекції та депутатам обласної ради за співпрацю. Разом переможемо. Продовжуємо нашу гарну традицію зниження вартості проїзду на Полтавщині. Люди будуть платити менше на десять, двадцять та навіть двадцять шість гривень під час поїздки маршрутами Кременчук-Полтава, Полтава-Лохвиця та Полтава-Гадяч. Це ще сорок вісім рейсів. Дякую перевізникам за такий крок назустріч людям. Область отримала понад вісімдесят вісім мільйонів гривень державної субвенції для покращення умов викладання шкільного предмету «Захист України». Більшу частину коштів спрямуємо для оснащення навчальних кабінетів. Окрема увага підвищенню кваліфікації педагогів, які викладають дисципліну. Освітні заклади Полтавщини – активні учасники проекту Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч». В області вже сформували понад сімсот команд. Діти змагатимуться у п'яти видах спорту – це футзал, баскетбол, волейбол, черлідінг та спортивне орієнтування. Залучаємо підростаюче покоління до спорту, який гартує дух та мотивує. Вісім громад Полтавщини отримали гуманітарну допомогу від обласної організації Червоного Хреста України. Це десять генераторів потужністю шістдесят кіловат. Обладнання розподілили серед лікарень, освітніх закладів та об'єктів критичної інфраструктури. Дякуємо партнерам за вагому допомогу. Дбаємо про енергетичну незалежність Полтавщини разом. Піклуватися про ментальне здоров'я – обов'язок кожного з нас. Не потрібно сидіти на дивані та просто чекати, коли стане краще. Звертайтесь до спеціалістів. Допомогти можуть лікарі первинки, сімейні лікарі, педіатри, терапевти, фельдшери. Майже три тисячі медпрацівників області пройшли спеціальне навчання за програмою Всесвітньої організації охорони здоров'я. Готові першими вислухати та підтримати, розпізнати прояви психологічних розладів.
За необхідності направити до профільного спеціаліста. Така ініціатива відбулася у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», яку ініціювала перша леді Олена Зеленська. Зміцнюємо та розвиваємо Полтавщину разом. Слава Україні!